Велика Британія оголосила про передачу Україні ракет AMRAAM для систем протиповітряної оборони NASAMS. Про це повідомив міністр оборони Сполученого Королівства Бен Воллес. Допомогу Україні обговорювали на зустрічі міністрів оборони країн НАТО та у форматі «Рамштайн» у Брюсселі в середу. Ракети AMRAAM, які поставлять найближчими тижнями, можуть бути використані разом із системою протиповітряної оборони NASAMS, яку обіцяють передати Сполучені Штати. Окрім того, зазначається, що Сполучене Королівство поставить до України сотні ракет для систем протиповітряної оборони інших типів, додаткові безпілотники, а також вісімнадцять гаубиць. AMRAAM – це американська авіаційна всепогодна керована ракета з активною радіолокаційною головкою самонаведення. Вона є основною зброєю класу повітря-повітря всіх типів сучасних винищувачів американських збройних сил та ряду інших країн. Ракети даного класу призначені для ураження повітряних цілей. В зенітному варіанті вони запускаються з контейнерів. Шість таких контейнерів встановлені на пусковій установці З Р К NASAMS. Ракета важить сто п'ятдесят кілограмів. Діапазон ураження в зенітному варіанті становить по дальності від два і п'ять до двадцяти п'яти кілометрів, а по висоті від тридцяти метрів до шістнадцяти кілометрів. Дякую за перегляд.